Доброго дня, мої дітки! Вітаю вас на розвитку мовлення та на ознайомленні з природним довкіллям. Це означає, що ми сьогодні будемо багато розмовляти про природу. І в цьому мені допоможе ось цей предмет. Скажіть, будь ласка, що це? Вірно, це глобус, модель планети. А як називається наша планета? Вірно, мої розумники, Земля. Земля – це наша рідна планета. Подивіться, яка вона гарна, різнокольорова. А якої форми наша планета? Вірно, круглої. Розгляньмо нашу планету. Який колір переважає на нашій планеті? Вірно, дітки, блакитний. Це тому, що більшість поверхні нашої планети займає вода. Це океани, моря, озера, річки. Скажіть, будь ласка, а що ще є на нашій планеті? Вірно, дітки, є ліси, рівнини, зелені луки. Яким кольором вони позначені на глобусі? Так, вірно, зеленим. А що позначають на глобусі жовтим кольором або жовтогарячим? Подумайте. Так, вірно, дітки, це пустелі та неродючі землі. Поміркуйте, яким кольором позначають гори. Вірно, малята, гори на глобусі позначено коричневим кольором. І чим вище гора, тим темніший відтінок коричневого. Якщо придивитися до глобуса, то на ньому можна знайти ще білий колір. Ним позначають вічні сніги та крижані простори, Арктику та Антарктику. Малята, а ну подумайте, рослини, тварини, гори, сніги, як все це можемо назвати одним словом? Вірно, малятка, природа.
Подивіться на екран. Хто з вас знає, яку назву має ось ця книга? Задумалися. Так, дітки, ця книга має назву Червона книга України. Червоний колір обкладинки цієї книжки попереджає про небезпеку, про загрозу, що чекає людей, якщо вони не змінять своє ставлення до природи, а саме до всього живого на нашій планеті. Ми тісно пов'язані з рослинами і тваринами. Знищимо птахів, комахи з'їдять всю зелень, і ми залишимось без овочів та фруктів. Забруднення водойм приводить до зменшення кількості риб, якими харчуються тварини, і ми теж полюбляємо їсти рибку. Отже, все і всі на нашій планеті міцно пов'язані. Червона книга – це офіційний державний документ, в якому зібрані відомості про різні види тварин, рослин і грибів, які знаходяться під загрозою зникнення і потребують особливої охорони та дбайливого ставлення. Рослини і тварини, які занесені до Червоної книги України, охороняються законом. Давайте вирушимо в подорож сторінками Червоної книги. Малята, сторінки Червоної книги мають різні кольори, а саме рамки. На червоних сторінках книги розповідається про тварин, рослин, ті, що знаходяться під загрозою повного зникнення. На жовтих сторінках мова йде про рослини і тварини, що тільки починають зникати. На білих сторінках Червоної книги зображені рослини і тварини, які зовсім зникли з лиця землі, і їх уже ніколи не буде.
Також в Червоній книзі є сторінки сірого кольору. На цих сторінках відомості про тварин, рослин, які мало вивчені, що рідко зустрічаються. А також в Червоній книзі є зелені сторінки. На них зображені тварини і рослини, що були врятовані людиною, і тепер їм не загрожує зникнення. На жаль, таких сторінок дуже мало. Малята, давайте подивимося, які ж рослини занесені до Червоної книги України. Підсніжник білий, шафран Гейхеля, гарна конвалія, нарцис вузьколистий, латаття біле, що зацвітає на болоті. Дуже гарна квіточка, зозулині черевички, лісова лілія. Крім трав'янистих рослин і квіткових, до Червоної книги попали й такі кущі, як ялівець високий, а також дерева тис ягідний та модрина європейська. Це неповний перелік того представників рослинного світу, який занесений до Червоної книги. Також занесені до Червоної книги і тварини, а саме птахи: дрохва, куріпка сіра, пелікан, наш улюбленець лелека, такі хижі птахи, як беркут, сокіл сапсан, сова пугач, грізний чорний гриф. У Червону книгу попали і тварини, які водяться в морях і річках. Це морський коник чорноморський, йорж смугастий, лосось чорноморський, а також такі тваринки, як тюлень-монах і грайлива дельфін Афаліна чорноморська. Занесені до Червоної книги і великі тварини, такі як зубр, і такі маленькі, як тушканчик емуранчик. На сторінках Червоної книги можна зустріти і лісового кота, і борсука, бабака, їжачка вухастого, соню садову. Зменшується кількість жаб, ящірки жовтопузика, тритонів. Все рідше можна зустріти жука-оленя, вусача. Навіть богомол і той потрапив до Червоної книги, дітки. І такі гарні метелики, як бражник та Аполлон. Дітки, це не повний перелік тих рослин і тварин, які потрапили до Червоної книги. І, на жаль, той список все збільшується і збільшується. Ось. Нерідко тварини страждають від того, що їм не вистачає їжі. Тому зараз я пропоную вам погратися в дидактичну гру «Нагодуй тваринку».
Подивіться уважно на дошку. Давайте назвемо тих тваринок, які зображені на картинках. Жираф, мавпа, ведмідь який? Білий ведмідь, бурий ведмідь, зубр, лев. Я вам хочу сказати, що на картинках зображені представники тих тварин, які теж занесені в Червону книгу. А зараз я буду показувати малюнки з ласощами, а ви скажіть, будь ласка, кому буде до вподоби ці смаколики, добре? Отже, кому до вподоби бананчик? Так, ним буде смакувати мавпочка. Хто буде радий рибки? Вірно, дітки, білий ведмідь. А хто полюбляє листя високої африканської акації? Вірно, це смаколик для жирафа. Так. Кого порадує шматочок соковитого м'яса? Вірно, дітки, льва та тигра. А хто буде ласувати медом? Так, бурий ведмідь. Кого нагодує пагінці, молоді пагінці кущів та лишайник? Вірно, дітки, зубра. Ось так ми нагодували наших улюбленців. В старовину люди розумно користувалися дарами природи, ніколи не вбивали самок і дитинчат, випускали риб'ячу молодь і рибу з ікрою, рубали тільки старі та хворі дерева.
На жаль, у наші дні люди забули про ці добрі традиції. Але дуже добре, що люди вміють виправляти свої помилки. І крім Червоної книги, люди придумали заповідники. Заповідники, дітки, це території, місця, які зберігаються в природному стані, без втручання людини. У заповіднику охороняється все – трави, гриби, птахи, тварини, все-все живе. Найбільшими заповідниками України є Асканія Нова, Карпатський заповідник, Чорноморський заповідник. Малята, як ви думаєте, чи тільки в заповідниках потрібно охороняти природу? Вірно, потрібно дотримуватись правил охорони всюди, дітки, не тільки в заповідниках. Потрібно ходити по стежках, не ламати гілки дерев, не топтати траву, не рвати квіти, не кричати, не вмикати гучну музику, не лізти й не руйнувати пташині гнізда, не ловити комах, не руйнувати грибниці, не рвати павутиння, не ловити мальків і жаб, не залишати незагашене багаття, не руйнувати мурашники. Малята, ви сьогодні багато дізналися про ті рослини і тварини України, яких залишилось мало, яких треба оберігати. Ми з вами всі захисники природи, тож потрібно берегти природу, намагатися зробити все-все, щоб її зберегти. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!